Нідерланди надають згоду на використання F шістнадцять для ударів по агресору ер еф, оскільки це відповідає праву Києва на самооборону у війні з окупантом. Про це розповіла глава Міноборони Нідерландів Кайса Оллонгрен в інтерв'ю "Європейській правді". За її словами, ви ведете війну проти агресора. Це самооборона за статтею п'ятдесят один Статуту ООН. Доки Україна відбиває напад і дотримується міжнародного гуманітарного права, ви можете завдавати ударів також по військових об'єктах по той бік кордону, якщо це необхідно для самооборони. Ваші військові мають право на такі рішення. Коли Україна отримає F шістнадцять, тільки українські військові будуть вирішувати, як їх застосовувати. Винищувачі F шістнадцять від Нідерландів будуть передані Україні вже цього літа.